Як композитор, що поступово втрачав слух, створив найвеличнішу музику всіх часів? І чому Бетховен став символом боротьби людського духу з долею? Я РоманДзундза, оперно-симфонічний диригент, і за хвилину ви дізнаєтесь, як музика перемогла тишу. Підписались на канал? Тоді до нових музичних відкриттів. Відень, початок дев'ятнадцятого століття. Молодий амбіційний музикант з Бонна підкорює музичну столицю світу. Людвіг ван Бетховен вже визнаний віртуоз, але несподівано його життя перетворюється на трагедію. Він починає втрачати слух. Для музиканта це все одно, що художнику осліпнути. У відчаї він пише заповіт Гейлігенштадта, лист сповідь про бажання покінчити з життям. Але Бетховен робить неможливе. Він продовжує творити, навіть коли перестає чути світ. Його музика – це шторм емоцій, вирваних із глибини душі. Якщо Моцарт писав, ніби записував небесні мелодії, то Бетховен видирав звуки з тиші, залишаючи у партитурах сліди боротьби, закреслення, виправлення, плями від сліз. Симфонії стають дедалі масштабнішими, ніби композитор намагається перекричати власну глухоту. Це часи наполеонівських війн. Європа змінює свої кордони. Бернард Куртуа відкриває йод. Джеймс Остін пише свої перші романи. Гумбольдт здійснює наукові експедиції до Америки. В Україні розпочинається національне відродження. Діяльність Василя Каразіна призводить до заснування Харківського університету, а ідеї свободи в музиці Бетховена пізніше знаходять відгук у творчості українських композиторів. Повністю глухий Бетховен диригує прем'єрою своєї дев'ятої симфонії, яку він ніколи не чув. У фіналі звучить ода до радості, гімн братерства всіх людей, який стане символом об'єднаної Європи. Так почалася історія про те,